Раз, два, три і поїхали. Нагадую вам ще раз, що до кінця місяця діє акція «Замов нас ліжко і получи 5% знижки на матрас». І те, що в нас всі ціни вказані без урахування доставки, тому ви получаєте вигідну ціну і на доставці можете зекономити, тому що люди, які продають з безкоштовною доставкою, закладують максимальну суму на доставку. Ми цього не робимо. Тому замовляйте в нас ліжка, дивани, матраси, шафи, кутки кухонні. І все, що вас цікавить, все, що ви шукаєте, пишіть до нас, будемо раді з вами співпрацювати і тішити вам нашою хорошою, моцною якістю. І для того, щоб зробити замовлення, переходьте в шапку профіль, там є номер телефончику, є посилання, клікабельне посилання на сайт, на Телеграм, на Viber і на Інстаграм. Тому цілую, люблю, обожнюю ваш любимий бренд. Тут є меблі. Всім гарної днини!